Всім привіт! Довгі палички кругленькі, сині, жовті, червоненькі, на папері походили, кольори свої лишили. Звуться палички оці кольорові олівці. Але вони вміють не тільки малювати. Сьогодні ми будемо з вами ще з ними конструювати. Кольорові олівці до рук швидше беріть та пальчики з ними розімніть. Між долоньками їх покатайте, дрібну моторику своїх ручок порозвивайте. А тепер геометричні фігури давайте з вами пригадаємо та квадрат з олівців повикладаємо. Тепер ще три олівчики візьмемо та з них трикутничок викладемо. Квадрат з трикутником ми можемо поєднати та таким чином будинок сконструювати. А тепер ще трішечки олівчиків візьміть та ліжко для будиночку зберіть. Ось таким чином розташуйте та ліжечко збудуйте. А тепер ми з вами побільше олівчиків можемо взяти, ось таким чином порозкладати та парканчик навколо будиночка сконструювати. А за парканчиком ми можемо з вами гуляти та яскраві квіти розсаджати. Подивіться, яким чином можна зробити квіточку. По черзі складаємо олівчик один за одним і утворюємо квіточку з яскравими пелюсточками. А ще ми з вами можемо гумові резинки взяти та на них чудові гойдалки розташувати, щоб вони ось так гойдалися. Коли ви їх торкаєтесь, вони гойдаються. Таким чином ви якраз можете подивитися, як утворюється рівновага. Ще ми можемо з вами трішечки з олівцями пограти та місточок від будиночка до будиночка сконструювати. А тепер, малята, спробуйте сконструювати телевізор. Якщо вам буде потрібна допомога, зверніться до своїх рідних. Я вдячна вам за те, що ви були сьогодні разом зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось конструювати з олівчиків та у вас був гарний настрій. А я бажаю вам вдалого дня! Усього найкращого! До побачення!